Hello, everybody. Приходять до мене клієнти і говорять, що вони правильно все їдять, в них ідеально все. Вони круті, у них все ідеально. При цьому там 100 кілограмів, там, ну, багато лишньої ваги, там 30 кілограмів лишньої ваги, 20. Вони говорять, та я все правильно їм, це в мене обмін речовин, це в мене те, в мене ще щось. Розказує мені клієнт, я їм, у мене реально все правильно, класно, я їм хлібці, намазую їх чимось. А я говорю, хлібці? Я говорю, це ж хліб. Хлібці — це хліб. А мені приходить майже кожен клієнт, говорить, ну хлібці можна, це здорова їжа. А хлібці — це напівфабрикат. Дешевий напівфабрикат, не корисний зовсім, дуже перероблений. Там нічого немає цінного. Це він на смак як пінопласт і нічого корисного там немає. І дуже багато вуглеводів там. Причому вуглеводи швидкі, від яких цукор дуже сильно піднімається. <laughs> Вони думають, що це здоровий образ життя, да, здорове харчування. Стереотип, реклама. Людям в рекламі внушили, вбили в голову, що це корисно. Хлібці. Ну це хліб. Хлібці. Від слова хліб. Дуже часто я чую від них якісь такі, знаєте, стереотипні думки, фрази. Таке відчуття, наче я спілкуюся з одною той самою людиною. Тобто на своєму фундаментальному рівні люди в основному дуже схожі. Що я помічав? Наприклад, такі фрази, як «У мене немає часу». Ну, якщо ти хочеш, час можна знайти. Нема бажання. Наприклад, дуже часто мені говорять клієнти, що їсти здорову їжу якісну – це дуже дорого. Реально, більшість так вважає. Ну це неправда. Це неправда, тому що ви мислите стереотипно. Ви десь це почули і ви це просто повторюєте. Ви це не провіряєте. Просто банально повторюєте за всіма. Ви не аналізуєте, і у вас немає критичного мислення. Зовсім немає.
От, наприклад, я зразу вам скажу, чому харчуватися здоровою їжею це недорого. Дивіться, ви йдете на базар, там можна купити капусту. Капуста — це суперфуд, самий корисний продукт. Потім гарбуз, зараз сезон, його багато, стоїть копійки. Підіть до бабок, там в них коштує дуже-дуже мало. Копійки, капуста, гарбуз — це суперфуди, дуже корисні. Наприклад, підіть в Сільпо, подивіться, скільки коштує оселедець. Да? Коштує, ну, недорого. Оселедець набагато корисніше або скумбрія, чим красна риба, лосось. Мені говорять, лосось треба обов'язково їсти лосось. Мені говорять, обов'язково треба лосось. Та лосось фермерський в основному, він не корисний. Майже немає омега-3, які є недорогі суперфуди. Сочевиця, пшоно, яке зовсім коштує мало. А ви говорите, що їсти здорову їжу — це дорого. Це реально смішно. Це реально смішно. Надо думати, включайте розум. А у мене це поганий результат, тому що в мене вік уже такий, 30 років, вже все, я старий. Та блін, це просто виправдовування себе. Це, знаєте, це таке мислення лузера. От не виходить, і він говорить: ой, я це там, мені 30 років вже, вже дуже старий, там, наприклад, у 20 це я міг би зробити, 30 ні. Це, дивіться, це реально мислення лузера. Невдахи. Ви вдумайтесь, які люди нелогічні зовсім. Вони говорять мені, що в них здорове харчування. Говорять, ми готуємо на муці з рису. Говорю, ну, мука з рису — це ж корисно дуже. Блін, тобто, виходить, рис не можна на сушці, на дієті, а муку можна. Ну також, ну, логіки зовсім немає. Ну, зовсім немає. Будьте з критичним мисленням. Нікому не довіряйте, все провіряйте, аналізуйте. Будьте розумними.